І от нещодавно з'явилася новина про те, що Греція може продати Сполученим Штатам Америки десятки винищувачів F-16. Вони кажуть про 32 старих винищувачів, які можна потім модернізувати і далі направити вже Сполученим Штатам Україні. А наскільки, пане Денисе, можна оцінити, ну, знаєте, не професійність, а якість цих літаків, які є зараз, наприклад, в Греції?
Ну, очевидно, це старий тип, там, по-моєму, блок 30, якщо не помиляюсь.
Так, блок 30. Угу.
Ну, от. Ну, це старий тип, там РЛС не відповідає тим потребам, які зараз є. Ну, от. Вони мають бути модернізовані, мають бути поставлені нові системи і навігації, і РЛС і так далі, для того, щоб вони відповідали тим викликам, які зараз на сьогоднішній день існують. Скільки часу це займе, велике питання. Я б на сьогоднішній день на них би не розраховував.
А як ви думаєте, чому Греція сама не може передати це Україні, а продає Сполученим Штатам?
Ну, бо Греція хоче отримати гроші. <laughs> Вона ж їх продає.
Угу. Тобто це і є така причина фінансова.
Вона хоче отримати вона хоче отримати гроші. Вона знімає літаки, вона хоче отримати гроші і купити замість них щось. Вони ж від нас не отримують гроші так, щоб замінити ці літаки там тим самим F-35. Їм необхідні гроші для того, щоб поповнити свій парк авіації, бо ці ж літаки так чи інакше, вони старі, не старі, але ж вони були.
Угу.
Ми від старих Міг-29 не відмовлялися свій час. Тобто це було теж доповнення для нас. Коли ми Словаччина їх передавала, і Польща нам їх передавала, і Чехія нам їх передавала, ці літаки різні, різних типів. Ми ж від них не відмовлялися. То і Греція зараз не відмовиться від того, щоб отримати гроші і купити літаки замість того, щоб замість тих, що вони продадуть американцям. Тому тут це дуже просто.
Ну, а їх багато в світі, оцих блок 30-х, наприклад, якщо ми не кажемо про надто нові, от щоб їх ще зібрати, не тільки з Греції, наприклад. Тому що є ж також причина, озвучена там і Сполученими Штатами, до прикладу, що треба знати міру, країни не можуть віддати всі літаки, які в них є, і потрібно якось дозовано просити і дозовано використовувати. Наскільки...
Ну, я зараз не готовий вам повісти, які літаки цієї модифікації є, в якій кількості у кожній з країн. Тут треба підготуватися було до цього питання.
Мгм.
Цих F-16 взагалі дуже багато було зроблено. Ми бачимо, що їх багато. Але, як ви правильно кажете, не кожна країна готова від них відмовитися і очікувати, допоки США передадуть їм і виготовлять F-35 для того, щоб можна було перейти на інший рівень. І ці країни там можна зрозуміти насправді, так, і ці рішення є суверенними. Тому сказати, скільки точно літаків саме цієї модифікації є у світі і які країни ними оперують, я зараз, на превеликий жаль, вам не готовий.
Але якщо навіть це станеться, Сполучені Штати зможуть купити літаків, до прикладу, інших країн, все одно це тривалий процес підготовки, модернізації, передачі, вірно?
Ну, безумовно, так, це місяці, щонайменше. Оскільки кожен літак має свій технічний стан, для кожного літака там може бути підібрана програма, значить, модернізації, тобто там один літак він краще виглядає, другий літак він гірше виглядає і таке інше.
Мгм.
Тобто це в будь-якому разі потребуватиме і асигнувань, і часу. Тобто я ще раз кажу, що в цій ситуації я б не розраховував би на швидке постачання цих літаків в розпорядження Сил оборони України. Це може навіть бути точно абсолютно не в цьому році, якщо ця угода взагалі буде таким чином, значить, оформлена.